Доброго дня, дітки! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про мишок. Жили-були мишки. А де живуть мишки? Правильно, вони живуть у нірці. А які мишки за розміром? Правильно, маленькі. А скільки мишок? Давайте ми з вами їх порахуємо. Одна мишка, друга мишка, третя мишка, четверта мишка, п'ята мишка. Так, всього 5 мишок. А неподалік лежав хто? Так, кіт лежав. Кіт спав, але він спав не дуже міцно. А який за розміром кіт? Так, він великий та був ситий. А поруч з ним лежав щойно зірваний колосок пшениці. А на якій відстані колосок знаходиться від мишок? Так, далеко. А скільки колосків? Так, колосків один. А мишок скільки? Правильно, мишок багато. Мишки були дуже голодні. Як ви думаєте, мишкам хотілося з'їсти зернята пшениці? Але як їх дістати, якщо вони побіжать до нього ближче, то кіт їх зможе помітити. Діти, а мишки бігають швидко чи повільно? Так, швидко. А як бігає кіт? Так, він теж швидкий. Як же ми можемо допомогти мишках? Так, давайте покличемо котика. Як ми його будемо кликати? Кись, кись, кись. Ось тепер наші мишки можуть поласувати зернятами пшениці. Дітки, а давайте подумаємо, а хто ще може рухатися швидко, а хто повільно? Рибка рухається швидко, а черепашка повільно. Літак рухається швидко, а хмаринка пливе по небу. Повільно, правильно, літак рухається швидко, а хмаринка повільно. А змійка? Змійка рухається швидко, правильно. А равлик? Равлик повільно рухається, так.
А кораблик? Кораблик пливе швидко. А качечка? Качечка повільно. А машинка? Машина рухається швидко, а велосипед повільно. Молодці, дітки! До побачення, мої хороші!